І всім привіт, і ми продовжуємо читати книгу «Квіти для Елджернона». Бажаю всім приємного прослуховування. шістнадцяте березня я пообідав із Бертом у ресторані коледжу, там багато хорошої, там багато хорошої їжі. Е, і з мене ніхто не бере за неї гроші. Я люблю сидіти і дивитися на хлопців і дівчат, які навчаються в коледжі. Вони іноді пустують, але здебільшого розмовляють про всілякі речі, як і пекарі в пекарні Доннера. Берт каже, вони розмовляють про мистецтво, політику та релігію. Я не знаю, що означають ці речі, але знаю, що релігія – це Бог. Матуся часто розповідала мені про нього та про ті заходи, до яких він удався, щоб сотворити світ. Вона казала, що я завжди повинен любити Бога і молитися йому. Я не помню, як треба йому молитися, але, думаю, матуся часто примушувала мене молитися йому, коли я був дитиною, і просити, щоб він допоміг мені почуватися краще і не хворіти. Я не помню, коли я хворів і як я хворів, думаю, йшлося про те, що я не був умним. Проте Берт запевняє, що якщо експеримент, що якщо експеримент матиме успіх, я добре розумітиму, про що розмовлятимуть студенти. А я запитав, ви вважаєте, я буду таким самим умним, як і вони? А він засміявся і сказав, ці діти не такі вже й розумні, ти випередиш, ти їх випередиш, бо вони стоятимуть на місці, а ти підеш уперед. Він познайомив мене з багатьма студентами, деякі з них дивилися на мене дивним поглядом, ніби на чоловіка, що випадково опинився в їхньому середовищі. Я майже забувся і став розповідати їм, що скоро я стану таким самим умним, як і вони, але Берт урвав мене і повідомив, що я працюю прибиральником лабораторії психіатричного департаменту. Згодом він мені пояснив, що про мене не слід розповідати правду, моя операція має залишатися в таємниці.
Я не розумію, чому воно має залишатися в таємниці, Берт сказав цю е, Берт сказав, що у випадку своєї невдачі професор Нявмур не хоче, щоб із нього сміялися, а надто люди з фонду Велберга, які давали гроші на його проект. Я сказав, мені байдуже, якщо люди з мене сміються, багато людей сміються з мене, і вони мої друзі, і ми розважаємося разом. Берт поклав мені руку на плече і сказав, що Нявмур турбується не про тебе, він хоче, щоб люди сміялися з нього. Я не вважав, що люди можуть сміятися з професора Нявмура, адже він учений, що працює в коледжі, але Берт сказав, що жоден учений не має авторитету в своєму коледжі і серед своїх аспірантів. Берт аспірант, його спеціальна психологія, як написано на дверях лабораторії. Хай там як, я сподівався, що скоро стану умним, бо я хочу знати все, що відбувається в світі. Як про мене знають хлопці, що навчаються в коледжі, хочу знати про мистецтво і політику, е, хочу знати про мистецтво, про політику і про Бога. сімнадцяте березня. Коли я прокинувся цього ранку, мені здалося, я вже став умним, але я помилявся кожного ранку, я думаю, що став умним, але нічого зі мною не відбувається, мабуть, експеримент не мав успіху. Можливо, я не стану розумним і мені доведеться жити у притулку у Ворені. Я ненавиджу тести, ненавиджу лабіринти і ненавиджу Елджернона. Я ніколи раніше не знав, що я дурніший за миша. Мені зовсім не хочеться писати нових звітів, я про все забуваю, навіть коли я щось записую до свого нотатника, то іноді не можу прочитати власні почерки, мені стає погано. Міс Кіньян каже, щоб я набрався терпіння, а я почуваюся хворим і стомленим. У мене весь час болить голова, я хочу повернутися на роботу до, пека... до пекарні, не писати більше ідіотських звітів. двадцяте березня я повертаюся працювати в пекарню. Доктор Штраус сказав професор Нявмуру, це добре, що я знову почну працювати, але я нікому не повинен розповідати, яка операція в мене була, і що вечора після роботи я повинен приходити до лабораторії на дві години для тестів і повинен писати ці ідіотські звіти. Вони платитимуть мені щотижня, наче за тимчасову працю в лабораторії, тому що такою була домовленість. Коли вони одержали гроші з фонду Велберга, я досі не знаю, що то за фонд Велберга, міс Кіньян мені пояснила, але я нічого не зрозумів, якщо вони мені платитимуть, я братиму гроші, але писати мені дуже важко. Я радий, що повертаюся на роботу, бо мені бракувало моєї роботи й пекарні, і усіх моїх друзів, і розваг, які я мав із ними.
Доктор Штраус звелів мені носити нотатника в кишені, записувати туди все, що мені вспоминається. Я не повинен писати свій звіт щодня, а лише тоді, коли мені щось паде на думку або станеться щось особливе. Я сказав йому, що нічого особливого зі мною ніколи не відбувається і не схоже, щоб цей експеримент відбувся зі мною справді. Він каже: не падай духом, Чарлі, бо цей експеримент забирає багато часу, відбувається повільно. Ти не можеш відразу помітити, що з тобою, може, що, що з тобою щось відбувається. Він розповів мені, як багато часу забрав експеримент з Елджерноном, перш ніж він став утричі розумніший, ніж раніше. Тому Елджернон весь час і перемагає мене у змаганнях у лабіринті, що йому теж зробили таку операцію. Він спеціальний миш, перша тварина, яка так довго залишається розумною після операції. Я не знав, що це спеціальний миш, це змінює справу. Я, либонь, зможу подолати цей лабіринт світ швидше, ніж звичайний миш. Можливо, настане день, коли я виграю змагання у Елджернона. Це буде неабияка річ. Доктор Штраус каже, що, що Елджернон, схоже, залишиться розумним назавжди, і це добрий знак, адже йому зробили ту саму, ту саму операцію, що й мені. двадцять перше березня. Нам сьогодні було дуже весело в пекарні. Джо Карп сказав: подивіться ви на Чарлі, йому зробили операцію, зашили йому мозок в задниці. Я хотів розповісти йому про те, що скоро стану умним, але пригадав, що професор Нямур заборонив мені це робити. Е, потім Френк Рейлі сказав, що з тобою зробили, Чарлі. Е, чому ти відчинив двері не тим місцем? Він мене насмішив, я зареготав, вони мої друзі. І вони справді люблять мене, мене чекало багато роботи, не було кому прибирати в пекарні. Оце моя робота, але вони взяли нового хлопця Ерні, щоб розносити хліб, а це робив завжди я. Містер Доннер сказав, він вирішив поки що не звільняти його, щоб я міг відпочити і не працювати важко. Я сказав йому, що зі мною все гаразд, я можу розносити хліб і прибирати в пекарні, як я робив завжди. Але містер Доннер сказав, що поки що він залишить хлопця. Я запитав, що ж мені робити. Містер Доннер оплескав мене по плечу і запитав тридцять два, і буде тридцять три в наступний його народження. Як довго ти був тут, запитав він, я йому. Я відповів йому, що не знаю. Він сказав, що ти прийшов сюди сімнадцять років тому. Твій дядько Герман, царство йому небесне, був моїм найкращим другом. Він привів тебе сюди. Попросив мене, щоб я попросив мене, щоб ти працював тут, і попросив, щоб я наглядав за тобою скільки міг. А коли через два роки твій дядько помер і твоя мати віддала тебе до притулку Ворена, я умовив їх, щоб вони відпустили тебе і дозволили тобі працювати. сімнадцять років ти жив при мені, Чарлі. Я хочу, щоб Я хочу тобі сказати, що пекарні бізнес небагатий, але я завжди тобі казав і тепер повторюю, що тут е, матимеш, що ти матимеш тут роботу до кінця свого життя. Тому тобі не слід турбуватися, якщо я беру когось на твоє місце. Тобі ніколи не доведеться повернутися до притулку Воррена. Я не турбуюся, але навіщо йому потрібен Ерні, щоб розносити хліб і прибирати в пекарні, коли я завжди добре виконував цю роботу? Він сказав, що хлопцеві потрібні гроші, Чарлі, тому я вирішив взяти його в учні, щоб він вивчився на пекаря. Ти можеш бути його помічником і допомагати йому розносити хліб, коли в нього буде така потреба. Я ніколи раніше не був помічником, Ерні хлопець розумний, але інші люди в пекарні не вельми його люблять. Вони мої добрі друзі, і ми любимо пожартувати і повеселитися тут. Іноді хтось каже: погляньте на Френка або на Джо, або навіть на Джимпі. Який він схожий на Чарлі Гордона, не знаю навіщо вони так кажуть, але вони завжди сміються, і я сміюся разом з ними. Сьогодні. Сьогодні вранці Джимпі заступав головного пекаря. Він кульгає, певно, встав не з тієї ноги, згадав моє ім'я, коли накричав на Ерні, що загубив пиріг, спечений на день народження. Він сказав Ерні: побійся Бога, не намагайся бути схожим на Чарлі Гордона, не знаю, навіщо він це казав, я ніколи не губив ані пирогів, ані чогось іще. Я запитав містера Доннера, чи може він взяти мене учнем, щоб я вивчився на пекаря, як Ерні. Я сказав, що зможу навчитися, якщо він дасть мені шанс. Містер Доннер подивився на мене тривалим поглядом, у якому був дивний вираз, мабуть, тому що я здебільшого мовчу й говорю рідко. Френк почув мої слова і зареготав і реготав доти, доки містер Доннер попросив його заткнутися і повернутися до своєї печі, а тоді сказав: мені для цього треба багато часу, Чарлі, робота пекаря складна і важлива, а ти поки що не, не думай про це. Мені дуже хотілося розповісти йому та іншим людям про мою операцію і, і про те, чого я чекаю від неї. Мені дуже хочеться, щоб вона мала успіх і я став умним, як і всі. двадцять четверте березня. Професор Нямур і доктор Штраус прийшли ввечері до моєї кімнати довідатися, чому я не прийшов до лабораторії, як був повинен. Коротше, добре, я трошечки вже двадцять четверте березня, почитаємо пізніше. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами в наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.